Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні будемо висаджувати хризантеми. Знаєте, на вулиці такий вітер, що навіть телефон не можна одною рукою тримати, якось аж вириває. Але це нам на заваді не буде. Хризантему потрібно вже висадити, тому що вона в мене переростає і або більший об'єм пересадить, або в ґрунт вже. Ось таку попід теплицею зробила грядочку з однієї сторони і ще з іншої сторони. Але там ще не зроблена вона, та грядка, ще її треба доробити. А тут ніби, ну, майже дороблена. Скопали. Ну, тут, знаєте, не дуже можливо і дали місце. Тут виходить сонце, зранку немає, а воно ось так, ну, десь з 11 і до вечора. Можливо, і добре буде видно. Ще тут вона ніколи не росла. Ось так буду ряд висаджувати мультифлору. Я як знімаю відео, то тут ніби, знаєте, така довга відстань, а насправді всього 6 метрів, тому що там теплиці 6 метрів, ну і грядочка така 6 метрів. Буду висаджувати десь через 60 сантиметрів. Ну, зараз візьму все, що треба, і буду показувати. Так, ну що, розмітила вон там до краю. Буду садити через 60 сантиметрів. Взяла таку ось в мене, дивіться, яка мірка, метр такий, це 65 сантиметрів. І я ось так поприкладувала і всю грядочку розділила, для того, щоб кущики були рівномірно посаджені. Що ще? Можна садити від 60 до 80 сантиметрів, це для мультифлори. Ну, щоб, дивіться, залежно від розміру куща, от, який, ну, ви думаєте, що він буде. От. А як зараз розраховувати, то й не зрозуміло, тому що зараз такі літа, що все буде залежати від поливу. Тож я взяла, в мене 65 сантиметрів буде між кущами. Така в мене ось розсада. Ну, різна, вона вже бідна втомлена, вона, дивіться, які коріння тут є, понаростали в деяких. От. А це ось, це що в мене шостий номер, це ампельна, це буду її садити підрізане сюди. Так. Зараз буду. Ох, хочу поставити штатив, а воно не виходить. Дивіться, буду використовувати в ямки нітроамофоску. До речі, ще така нітроамофоска дивна. Це купила в інтернеті 7 соток інтернет-магазин. Перший раз там купувала, і вона ось така, дивіться, біла якась. І в неї такий запах стоїть. Як би це сказати, знаєте, ото, ну, мені щось згадалося, коли ще була малою, та ми волосся цим перекисом, чи якось на нього ще казали тоді гідропіріт, чи щось таке, витравлювали. Ну, як малі були дурні. От. Або навіть от воно цим Такий запах дуже вонючий. Я ніколи, ніби нітроамофоска ніколи не мала такого запаху. Я не знаю, можливо, це якась підробка, не зрозуміло яка. Ну, розчиняється в воді, я пробувала, але не зрозуміло. Або ще, знаєте, чим, ну, це жінки розуміють, коли волосся красиш, оцей окислювач, те, що колір змінює, от воно точно це цим воняє. З чим це зв'язано, я не знаю. Чи це добриво, чи це може якесь, не знаю що. Ну, буду класти, там побачимо. Буду ось по такій десертній ложці, тут десь 20 грам у мене виходить, достатньо буде на кущик. А хто, до речі, отаку нітроамофоску купував, то скажіть мені, можливо, і у вас таке попадалося. Я купила в тому магазині два види нітроамофоски. Ця 16, 16, 16 і ще купила 10, 20, 20 з такою формулою. От, і сірка, там ще сірка була. То в неї нема такого запаху. А тут, ну таке, коротше, що вонюче сильно. Так, ну що, ямку. Дивіться, у нас тут черешня була, чи що? Її тут немає вже скільки років, а ці ще кісточки є. Так, ще треба буде. Так, ніби прибрали місце, ще треба буде його підсапати. Ось так. Не знаю, чи хто так робить. Я от думаю, знаєте, якби було, звісно, достатньо коштів на це, можна було б якогось пролонгованого добрива кинути, було б дуже добре. А оскільки немає такого, то підійде нітроамофоска. 22, це в мене мабуть, що Адель. Дивіться, яке вже коріння. Ось оце все надаю трошки так пощіпати. Стакан вже полетів, не можна нічого робити. Такий вітер. Так, далі все тут просто і швидко посадили. Тут для мене головне, знаєте, щоб воно рівномірно ці кущики росли, бо я посажу, воно в мене зазвичай криво виходить, і чоловік каже, куди ти дивилася? Так я оце дивлюся тепер, щоб було рівненько. А бачите, це прищіпнутий кущик, ось видно місце зрізу. Ну, це я ще з нього брала живці, видно, на продаж. От, то це такий. А є і ось такі, зараз покажу інші. Бачите, ось такі, ось це. Ось, я не пам'ятаю, яка, бачите, просто такий живець. От він не прищіпнутий нічого. В цьому році якісь прищіпну, а якісь лише не прищіпнуті. Щоб, бо я, знаєте, у відео розповідала, що не прищіплюють мультифлору. От, а в мене виходить, що вони прищіпнуті, тому що, ну, бо я з них ще брала живці. А деякі є такі високі й довгі, то я їх так буду садити. І якраз побачимо, чи зроблять вони кульку, чи ні. Такий буде ніби дослід. Ну, ось дивіться, не прищіпнута, ну все, що в мене, дивлюсь, шостий номер, це в мене була Skyfall ампельна, я її буду садити під віз. Дивіться, ось, вона вже йде, якби, бачите, як вона бічні пагони. І ось ця, вона теж росла, якби я її полила, вона суха.
Чесно кажучи, за всім не догляжую. Десь щось пересохне, десь щось перелию, так і буває. Ну що, тепер висадила я. І дивіться, зараз, от коли я сажу, це 2 години дня. Зараз сонце якраз на них світить. І вони в мене зовсім не були ще на вулиці. Я за них також забулася, і вони в мене в теплиці стояли. Тобто вони не були ні на вітрі, ні на сонці. Просто на холоді були, тому що коли було холодно, то, знаєте, їм також було холодно. Тож, так. А на сонці вони не були, то щоб їм було нормально, то краще їх, звісно, було б накрити якимось агроволокном. Я ось рядок просажу, та, мабуть, і накрию, щоб не так спекотно їм було. Хоча ця хризантема, вона, знаєте, витривала, може і так все їй буде добре. Така собі проста робота, нічого складного, просто треба виділити на це час. Отут засипати, звісно, щоб мокре не було, і поливати, тому що як буде така засуха, як в тому році, то діла не буде. Якщо не полиєш, то воно, кущики будуть маленькі, і, знаєте, можуть і цвіт викидати, і бутончики оці, знаєте, тут, ну, бувають різні такі нюанси. Ну, на цьому етапі головне полив. Ось вона в мене посадила, я її сипнула ж туди тієї нітроамофоски, хай вона отак буде в мене тут сидіти, я її буду тільки поливати, ну, десь місяць, мабуть, отак. А вже як я буду бачити, що вона почала розростатися, то я її тоді буду підживлювати ще якоюсь азотним або комплексним добривом, де більше азоту, ну, типу там 30-10-10, це я образно говорю. Це по листу, до речі, така формула є плантафола по листу, нею я також буду обробляти, це точно, тільки це вже пізніше, як вона піде в ріст. І, значить, а не по листу, це можна просто карбамід, аміачна селітра, кальцієва селітра, ну, оці такі прості азотні добрива, це все буде на користь. От, і ось першу половину літа буду поливати її азотними добривами. Ну, навіть так, десь перший місяць, ось так вона мене постоїть, почне рости. Десь 2 неділі, так, 3 пройде. Значить, починаю вже туди кінець травня і початок червня азотні добрива. Десь так полию тільки азотними, наприклад, 2 рази. А потім, ну, це все, знаєте, все приблизно у мене. Немає такої точної графіку якось. А потім чергую, наприклад, один полив азотні добрива, другий полив універсальні. Тобто перший полив буде так, ну це я всі цифри, це я так з голови беру, треба дивитися на добрива. 30, 10, 10 під корінь, знову ж таки. Через там 2 неділі, наприклад, можна дати 20, 20, 20, рівну формулу, або через тиждень по половині дозі там. Ну, треба знову ж таки дивитися. Якщо підживлення йде по інструкції раз в 2 неділі, а ми хочемо їх підживити кожного тижня, то дозування ділимо пополам. Тут зрозуміло. Ну, чергуємо азотні з рівною формулою Ну, звісно, якщо ми візьмемо такі комплексні добрива, ну, типу майстра, знаєте, то там, крім цих макроелементів, є ще мікроелементи в формулі, це буде краще. Ну, якщо ми його не візьмемо, а візьмемо просто ту саму нітроамофоску, той самий селітра аміачна, все воно, чи карбамід, все воно підійде для хризантеми. Тож так, ну, це буду, далі буду підживлювати, далі все буду розповідати. Поки що по посадці. Посадили, трохи туди ж цей нітроамофоска там є, і забулися основне полив. Дивимося, щоб не пересихало, тому що їй потрібно розростатися, потрібно, щоб корінці працювали. От. Є бажання, можна поверху чимось оприскати якимсь, чи то добривом, ну, де більше фосфору, чи то якимось антистресантом, це буде теж дуже добре, а не побризкаєте, то буде так, як буде. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.